Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини, підсумки тижня. Житомирщина. З початку січня у Житомирській області народилися понад чотириста немовлят. Протягом періоду з першого по двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року на Житомирщині на світ з'явилися чотириста дванадцять новонароджених, двісті дев'ять хлопчиків і двісті три дівчинки. Про це повідомила прес-служба Житомирської обласної державної адміністрації, зазначивши, що навіть у непростий час життя продовжується, а кожне немовля символізує майбутнє України. Усім родинам, де народилася дитина, держава надає спеціальну допомогу – пакунок малюка. Це одноразова допомога у натуральній формі, яка містить необхідні речі для догляду за новонародженими, а саме пелюшки, одяг, засоби гігієни та інші корисні речі. Ініціатива спрямована на підтримку молодих сімей і полегшення їхнього старту в догляді за немовлятами. У Звягелі переселенці отримують сорок сім смарт-квартир, які переробили з гуртожитка за майже два з половиною мільйона євро. У Звягелі завершили усі роботи з облаштування сорока семи смарт-квартир для родин В П О. Об'єкт готовий до здачі. Житло вже розподілене. Про це повідомляє Суспільне Житомир. Реалізація проєкту «Реконструкція нежитлової будівлі під гуртожиток поліпшення планування для В П О у місті Звягель» відбувалася у рамках грантової програми дій «Підтримка Є С для нагальних потреб внутрішньо переміщених осіб в Україні», що продовжується Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО». Загальна вартість проєкту, як вказано у договорі, становить майже два з половиною мільйони євро гранту від інвестиційної платформи сусідства. Згідно з договором, проєктом житла на сорок сім квартир передбачено також встановлення сонячної електростанції на будівлі та внутрішній ремонт квартир з встановленням нових меблів та обладнання для кухонь і санвузлів. двісті десять тисяч гривень на потреби однієї з житомирських бригад передали музиканти місцевих оркестрів. Сертифікат на суму двісті десять тисяч гривень військовослужбовцям дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади Збройних сил України передали учасники першого житомирського дитячого оркестру «Річард Кітс» та міського оркестру «Мюзік Лаб», повідомляє Суспільне Житомир. Зібрану суму використають на спеціальне обладнання. За словами диригента дитячого оркестру Євгенія Шестакова, запрошення на концерт купували за довільну суму, а під час виступів донати збирали до благодійних скриньок. До збору грошей долучались також працівники міських музичних та мистецьких шкіл міста.
У селі Курне відкрили соціокультурний простір з п'ятьма локаціями. Цифрова грамотність, школа життя і кухня. У селі на Житомирщині відкрили соціокультурний простір. У соціокультурному просторі працюють психологи, які організовують заняття та психологічні тренінги для дітей та дорослих, військових і їхніх родин, внутрішньо переміщених осіб. На відкритті простору діти займалися арт-терапією, малювали, знижуючи свій рівень тривожності. Арт-терапевтичні заняття розроблені для емоційного розвантаження та виявлення творчих здібностей у дітей. Також арт-терапія допомагає з розумінням та ідентифікацією почуттів. У соціокультурному просторі проводять терапію для родичів загиблих військовослужбовців та людей з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах. Соціокультурний простір у селі Курне розміщений у колишньому будинку культури. На ремонт приміщення витратили один мільйон сто двадцять дев'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень. Двомісячне немовля зі Звягеля – кандидат на національний рекорд України. Двомісячний хлопчик Марк зі Звягеля став претендентом на національний рекорд України через надзвичайно густе і довге волосся. Медики дивуються, бо за роки своєї практики ще не бачили у двомісячного немовляти волосся завдовжки, як у дворічної дитини. Реакція медиків та підписників Інстаграм підштовхнула мати Марка Тетяну Маркову до рішення зареєструвати цей факт в Національному реєстрі рекордів. Заявку розглянула Рада експертів і повідомили, що її схвалено, бо це унікальний випадок в такому дуже ранньому віці. У Житомирі відкрили для дітей безкоштовну секцію веслування на човнах «Дракон». У Житомирі відкрито секцію веслування на човнах «Дракон». Про це повідомляє прес-служба Житомирської міської ради. На базі міського культурно-спортивного центру Житомирської міської ради розпочала роботу секція з веслування на човнах «Дракон». Це стало можливим завдяки активному розвитку та популяризації цього виду спорту у нашій громаді, йдеться повідомлення. На даний момент тренування орієнтовані на загальну фізичну підготовку, яка допоможе учасникам набрати необхідну форму перед початком веслувального сезону. Весною тренувальний процес перейде на воду. До занять можуть долучитися діти з різним рівнем фізичної підготовки, розповів Дмитро Мороз, голова Федерації з веслування на човнах «Дракон» Житомирській області. Веслування на човнах «Дракон» розвиває силу, витривалість, координацію рухів і навички командної роботи. Це чудова можливість для дітей різного віку активно проводити час на свіжому повітрі, працюючи в команді. Тренування проводять досвідчені спортсмени, які є переможцями чемпіонатів Європи та світу з веслування на човнах «Дракон».
Під їхнім керівництвом діти не лише покращуватимуть свою фізичну форму, але й матимуть змогу брати участь у міських, всеукраїнських та міжнародних змаганнях, що стане додатковою мотивацією для досягнення високих результатів, говорить Ірина Ковальчук, начальниця управління у справах сім'ї, молоді і спорту міської ради. Секція запрошує дітей від десяти років до безкоштовних тренувань, які будуть проходити на тренувальних базах у Житомирі. На чемпіонаті України з триатлону житомирські спортсмени здобули призові місця. На чемпіонаті України з триатлону, акватлону житомирські спортсмени здобули призові місця. Самі ж змагання відбувалися у Львові. Про це повідомляє управління національно-патріотичного виховання, молоді та спорту Житомирської обласної державної адміністрації. Перші змагання цього року стали справжнім успіхом для житомирських триатлетів, йдеться в повідомленні. Переможці та призери: Кирилович Ігор – чемпіон України серед кадетів, Бороніна Олександра – срібна призерка серед кадеток, лише нуль цілих чотири секунди виділили її від золота. Гончарук Ілля – бронзовий призер серед юніорів. Також хочемо відзначити Кирилович, також хочемо відзначити Кирилович Катерину та Садигову Меріям, які показали чудові результати та були близькими до медалей, зайнявши четверті місця. Ви велика гордість для Житомирщини і ваші перемоги ще попереду. Щиро дякуємо всім спортсменам та тренерам за ваші зусилля та натхнення. Бажаємо успіхів у наступних стартах і нових спортивних досягненнях, зазначили в управлінні. Ліцеїстка із Житомирщини Анастасія Грищенко перемогла в національному конкурсі учнівських відеосюжетів «Репортер». Учениця одинадцятого класу Малинського ліцею номер чотири вразили журі оригінальністю, змістовністю та якістю виконання. Десять кращих робіт обирали з-поміж п'ятдесяти фіналістів з усієї України. Історії, які надихають, це про нашого земляка Дмитра Козацького, пресофіцера та фотографа полку «Азов», який чотири місяці був у російському полоні. Бердичівська команда зайняла друге місце на чемпіонаті з важкої атлетики. На базі ДЮСШ міста Бердичева відбувся відкритий чемпіонат Житомирської області з важкої атлетики серед спортсменів до двадцяти трьох років. Серед спортсменів слід відзначити представників Харківської важкоатлетичної школи. Це переважно майстри спорту та кандидати в майстри спорту, які у зв'язку з війною є внутрішньо переміщеними особами та проживають на Житомирщині у місті Звягель. Під час церемонії було повідомлено, що завдяки співпраці Національного олімпійського комітету в особі Богдана Коляди та Вадима Гуцайта, Федерації важкої атлетики України в особі президента Олександра Гереги та мережі магазинів «Епіцентр» було придбано спортивний інвентар для тренувань важкоатлетів та проведення змагань різного рівня. За результатами командних змагань серед юнаків та дівчат перемогу здобула збірна команда Звягеля Харкова. Друге місце посіла збірна команда Бердичева, а третє місце у юнаків команда з Ємільчини, а у дівчат команда «Колос».
Нагадуємо, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня, Житомирщина. Бережіть себе.